Вітаємо, друзі! Хімія – наука складна і багатогранна. Наука, яка вивчає речовини та їх перетворення. Але що є хімія для нас? Яку роль вона відіграє у нашому житті? По-перше, це наше життя. Все, що ми відчуваємо, бачимо навколо, та й самі складаємося з хімічних елементів, які постійно реагують між собою. Віруси, мурашки, люди, планети, зірки, галактики – все на світі складається з хімічних елементів. Хімія цікава і складна наука. Для того, щоб опанувати її, необхідно не лише засвоїти навчальний матеріал, а й навчитися використовувати отримані знання в повсякденному житті. Отож, до вашої уваги пропонуємо дослідницький проект на тему «Все на світі хімія». Учні нашої школи продемонстрували свої знання та проявили фантазію і підготували домашні експерименти. Звичайно, з дотримання усіх правил техніки безпеки.
Перемішуємо. Це індикатор виявлення кислоти. Тому розчин набув червоного кольору.
Сьогодні буду демонструвати для вас незвичайний експеримент з яйцем. Для цього експерименту нам знадобиться оцет столовий, склянка та яйце. Нам потрібно яйце занурити в оцет. Уважно придивіться, з поверхні яйця починає виділятись вуглекислий газ. Шкарлупа яєць складається на 90% з карбонату кальцію. Тому при взаємодії з кислотою вона починає виділяти вуглекислий газ. Через 12-15 годин ми подивимось, що ж вийшло. Пройшло 15 годин, дивимось, що ж вийшло. Кальцій з поверхні яйця розчинився. Неушкодженою залишилась тільки плівка між шкарлупою і яйцем. Я витягнула яйце з оцету та промила його водою. Бачите, яйце трохи збільшилось в розмірі, оскільки воно наситилось оцтом. Шкарлупи на ньому немає, і яйце можна навіть кидати. Але ось що в мене вийшло.
Це хімічний дослід, гарячий сніг.
При даній реакції виділяється тепло приблизно 55 градусів за Цельсієм. В даній реакції використовувались оцет і сода.
Сподіваємося, вам сподобалось. Дякуємо за увагу!